На одному з пляжів Флориди відпочивальники стали у живий ланцюг, аби врятувати цілу сім'ю, яка потрапила у небезпечну течію. Родину ледь не затягнуло у відкрите море. Більше про те, як люди боролися зі стихією, знає Анастасія Лебега.
Happened on a beautiful beach day in Panama City, Florida, on the Gulf Coast.
Одинадцятирічний Ной та його менший брат Стефан купалися неподалік берега на міському пляжі міста Панама-Сіті у Флориді.
And his mom, Roberta.
Раптом потужна течія почала затягувати дітей вглиб океану.
This extraordinary video, as complete strangers band together into a is forever thankful to all those strangers formed a human
Рятувати хлопчиків кинулися їхні батьки та родичі, однак усі шестеро також потрапили в пастку.
And I seen my husband, my mama, my oldest daughter, and my youngest daughter, and my nephew, but I didn't see my boys.
Я бачила свого чоловіка, маму, доньок та племінника, але я не бачила своїх синів. Вони кричали, що застрягли й не можуть вибратися.
They were screaming and crying that um, they were stuck.
Дерек Сімонс саме тоді відпочивав на березі разом зі своєю родиною. Побачив, як група схвильованих людей зібралася біля води. Чоловік каже, спочатку подумав, що там акула, і вирішив, треба діяти.
Вони кликали нас, кричали: «Допоможіть, допоможіть, ми не справляємося».
Help us, help us. We can't do it. We can't do it. It was happening probably right here, actually.
Дерек і його дружина Джесіка – досвідчені плавці. Коли зрозуміли, в чому справа, викликали рятувальників. Самі тим часом почали формувати живий ланцюг. Відпочивальники вишикувалися в лінію завдовжки більш як сто метрів. Усі міцно трималися за руки, аби їх також не віднесло в море. Коли ланцюг був достатньої довжини, люди дісталися потопаючих та по одному витягали їх на мілину. Кажуть, найважче давався порятунок шістдесятисемирічної бабусі. У воді в неї стався серцевий напад, і вона знепритомніла.
exhausted being carried out of the water on shore.
Нині жінка в лікарні, її життю ніщо не загрожує.
She collapsed on the
I knew they were because I knew because I was gonna make sure.
Я знала, що вони виживуть, робила усе для цього.
Рятувальна операція тривала понад годину.
But these ocean phenomena are actually rip currents.
Сім'я Ерсері потрапила у відбійну течію. Це один з найнебезпечніших видів.
Rip currents are narrow currents in the surf zone that move quickly away from shore.
Вона спрямована під прямим кутом від берега та зазвичай виникає під час відпливу.
A typical rip current ranges from fifty to one hundred feet wide, faster than an Olympic swimmer.
Рятувальники кажуть, потрапивши у таку хвилю, не варто пручатися. Вона швидко втрачає силу, і тоді можна спокійно повернутися на берег.
That makes them, and scientists want to learn more can avoid getting caught in the grip of a rip.
Анастасія Лебега. Новини на Першому.